Першого дня весни велику залу міського палацу культури імені Шабельника заповнили тисячі бердичівлян, запрошені на традиційну щорічну церемонію відзначення перемог і досягнень «Людина року». 13-та відзнака зібрала найкращих, котрі минулоріч, 2018-го, своєю наполегливою працею, майстерністю, талантом кожен у своїй галузі прославили Бердичів на увесь край і далеко за його межами. Ті переможні кроки земляків зафіксували організатори у 10 номінацій, увіковічнили у альманасі «Гордість Бердичева», який дарували кожному, хто піднімався за нагородою на головну сцену міста.
Традиційними залишилися номінації. Це «Слава героям», «Милосердя категорії вічна», «Його величність виробник», «Найкращий в культурі, в освіті, у спорті», «Розквітни, відродись, зрости». Що цікаво, що в цьому році, так як кожен рік, назва альманаху є іншою, так? То в цьому році така назва є «Гордість Бердичева». Чому саме така назва? Тому що 14 січня 2018 року відкрився театр на Європейській, який є дійсно гордістю Бердичева, окрасою його. Тому на першій сторінці ми бачимо саме фрагменти із відкриття театру.
Церемонію розпочали дві пари ведучих.
Ми гордимося вами! Ви – гордість Бердичева!
Традиційно першими вітають захисників вітчизни, дякують матерям загиблих героїв, відзначають волонтерів. Орден за мужність третього ступеня отримав за тата Сергія Ковтуна його син. Грамотою головнокомандувача Збройних сил відзначено маму загиблого героя Оксану Сідлецьку. Відзнаки президента за гуманітарну участь в АТО мають Сергій Адам'як, Катерина Закревська, Тетяна Примак. Гордістю міста і Збройних сил стали артилеристи 26-ї бригади, упорядник і організатор музею операції Об'єднаних сил Олег Целінський, упорядник збірок та переможець обласного творчого конкурсу пресофіцер 26-ї Олег Калашніков.
Дуже приємно і дуже неочікувано для мене. Я не очікував все ж таки, що мій такий скромний труд на благо моєї бригади, на благо висвітлення історії моєї бригади, життєдіяльності знайде відгук на такому рівні. Дуже дякую громаді.
Відзнаки у напрямку «Слава героям» вручили міський голова Василь Мазур та голова обласної ради Володимир Ширма.
На сцені стоять ті люди, представники великої когорти людей, які роблять все, щоб перемоги у нашому житті, щоб навчались діти, народжувались діти, щоб були культурно-мистецькі заходи, були спортивні заходи. Саме завдяки таким людям, які стоять на сцену, це все відбувається. Давайте ми їх ще раз привітаємо, давайте їм поаплодуємо, давайте їм побажаємо гарного здоров'я. І давайте ми побажаємо нашій державі Миру і перемоги!
Сьогодні ми всі пишаємося нашими військовими. І як місто Бердичів, так і Житомирщина, і вся наша Україна пишаємося нашою славною 26-ю артилерійською бригадою. Честь і слава вам, вашим сім'ям, вашим дружинам. Честь і слава всім бердичівлянам. Ви молодці, ви найкращі.
У когорті милосердних людей донори року, лікарі міської лікарні й госпіталю, у числі яких головний лікар Павло Журбенко, завідуюча педіатричним відділенням Валентина Ковальчук, також шестеро жінок, яким минулоріч присвоїли почесне звання «Мати-героїня».
Дозвольте мені всім вам подякувати за те, що ви робите для нашого міста Бердичева, що ви його розбудовуєте, що ви його прославляєте, що ви робите все для того, щоб він економічно зростав. А наші військові сьогодні на сході нашої держави захищають нас. І ми маємо можливість будувати і театри, і інші об'єкти, і садочки, і святкувати сьогодні наше свято. Ще раз дякую нашим військовим. Зі святом вас всіх!
Щороку все більше людей, котрі працею звеличені, мають загальний трудовий стаж 50 і більше років. Серед ветеранів праці Іван Вербівський, Валентина Іськова, Антоніна Горчакова, Алла Кнауп, Тамара Гілевич та інші близько 25 осіб.
50 років віддано медицині, а іменно фаху фтизіатрії. І жодного дня не шкодую, що попала при розподілі на цей фах. Проробила лікарем-фтизіатром, жодного дня не шкодую. З радістю працювала, з задоволенням. З задоволенням іду на пенсію.
Також працювала в тубдиспансері, на прогресі працювала, багато стажу, у мене 53 роки. Я вже теж на пенсію пішла.
Чи не найбільше нагороджених у номінаціях «Найкращі в освіті», «Пізнавай, твори, перемагай», «Найкращі у спорті», а це сотні вчителів, наставників, тренерів та їх учні, переможці обласних, всеукраїнських, міжнародних олімпіад, конкурсів, виставок.
Як завжди, найбільше у нам принесли нагород, відзнак – це діти. Діти, які прославили наше місто в культурі, в усіх змаганнях, в освіті, на міжнародних олімпіадах, всеукраїнських олімпіадах, конкурсах. Дуже багато перемог принесли цього року спортсменам, мабуть, найбільше. Як ви бачите, найбільше рядів зайняті спортсменами.
Почесне звання «Заслужений працівник освіти» минулоріч отримала директорка другої гімназії Ірина Толочко, А заклад, очолюваний цією жінкою, увійшов до топ-200 шкіл України за результатами ЗНО 2018 року. У 50-ці кращих українських освітян вчителька початкових класів 10-го НВК Тетяна Бойко. Учениця 14-ї школи Марина Рибак, як і минулоріч, отримала перше місце у мовно-літературному конкурсі імені Шевченка та Всеукраїнській олімпіаді із мови. Окрім цього, дівчину відзначили другий рік поспіль за найбільшу кількість оцінок – 12. Якщо у 17-му їх було близько 400, то у підсумку за 18-й Марина отримала більше 500 дванадцяток. Серед виробників щороку тримається на вершині лідерства і отримує відзнаки Бердичівський пивоварний завод. Гордістю Бердичева є його славні спортсмени, легко- і важкоатлети, юні футболісти, боксери, котрі здобувають першість на чемпіонатах області, України і навіть Європи. Не менше радують досягнення в культурі, на всеукраїнських музичних і танцювальних фестивалях і конкурсах у бердичівлян багато перемог. Великою подією у напрямку «Розквітни, відродись, зрости» стало відкриття 14 січня минулого року приміщення музично-драматичного театру на Європейській, реконструйовано і врочисто відкрито у Бердичеві Центр первинної медико-санітарної допомоги. Щоб розповісти про кожного, хто отримав відзнаку на церемонії нагородження, замало буде і 10 сюжетів. Прекрасні музичні, хореографічні композиції підготували до свята нагородження викладачі й вихованці Центру позашкілля імені Разумкова та артисти міського палацу культури.
Що центр Разумкова – це перлина всієї України. Це майбутнє України. Велике вам спасибі! І до нових перемог!